Всім привіт! Вітаю на каналі On the Mountain. Мене звати Олександр.
Типа так? Да, ну, типа воно, да.
І сьогодні я вам розкажу про топ-5 концертів, на яких я побував.
Топ машин.
Топ-5 машин.
Місце номер 5. Концерт гурту Люмосбек. Люмосбек – гурт, який не залишить осторонь поціновувачів альтернативного року та текстів, які пронизують кожен сантиметр тіла мурахами. Концерт відбувся для благодійної мети зібрати кошти для підрозділу барабанщика гурту. Хоч і людей було небагато, та концерт видався атмосферним. На мою думку, гурт дуже недооцінений, тому і збирає невеличку публіку на своїх концертах, але віддано. Я хочу попросити кожного з вас ходити на концерти андеграунд виконавців та давати стимул їм працювати і розвиватися в сфері музики, щоб у майбутньому ми чули все більше хороших українських пісень. А ми переходимо далі. Місце номер 4. Концерт гурту Шмальгаузен. Молоді хлопці з гурту Шмальгаузен збирають повні зали, тільки виставивши афішу в інтернет-простір, що навіть такий великий майданчик, як Палац Україна, не став для них перешкодою. Мені пощастило попрацювати у вхідній групі палацу та після пропуску всіх людей потрапити у переповнений зал та послухати цей прекрасний гурт. Хоч і сидів я на сходах, та це було навіть якось атмосферніше, ніж просто на кріслах. Мені нічого не заважало танцювати та відриватися під треки хлопців. Місце номер 3. Концерт гурту Океан Ельзи. Океан Ельзи – це як улюблена страва, яку хочеться куштувати вічно. Ще з самого маличку, пам'ятаю, батько вмикав у своїй машині магнітолу та діставав єдиний диск. І це був диск з найкращими піснями Океану Ельзи.
Я заслухав всі треки до дір, та в моїй свідомості на рівні ДНК вже всі тексти до цих пісень. Тому не відвідати концерт цього прекрасного гурту, який був 5 днів поспіль у палаці спорту, було б злочином. На жаль, повітряна тривога через росіян змусила нас покинути майданчик. Але слухачів чекав сюрприз. Святослав Вакарчук спустився в метро та продовжив концерт декількома піснями, піднявши настрій всім. Місце номер 2. Концерт гурту «Скажи щось погане».
Коли я помру і вже не буду існувати.
«Скажи щось погане» як свіжий ковток води в українському альтернативному року. Концерт спочатку видався мені трохи вялим, але ми з товаришем взяли ситуацію в свої руки та розворушили публіку. Далі все пішло як по маслу. Невід'ємний слем, танці в колі, флешмоби та підняття мого товариша на руках над головами всіх гостей. Вже на кінець я був наче побитий та виснажений, але з неймовірними емоціями. І перше місце – концерт гурту Unsleeping. О, як це було прекрасно! Все, що треба було. І атмосферний аукціон з самого початку, і слем, і прекрасний вокал та інструментал. Хлопці запалили зал, публіку та наші серця. Я був настільки вражений, що цей концерт навіть став основою для мого індивідуального завдання на захист практики в універі. Все, більше нічого говорити не буду, бігом слухати Unsleeping. А взагалі в моїх планах також створити гурт і влаштовувати концерти. От, послухайте мої починання. Ей.
Ти мене вибач, що вступив в бо працювати руками не вмію. І в медицині я просто дно.